Друзі, всім привіт! З вами Serh1I і це наша рубрика «Прокачка без доната». І сьогодні я буду грати на пристрої турбоприскорювачі плазми на Twins. Так, як ви знаєте, я його на знижках прокачав. Тепер він в мене фуловий. Так, нормас. Так, нема суперників десь. Зараз нема, нема, а потім бац і фріз виїхав. І все. Так, падає ядерна енергія. Спробуємо її забрати. Так, на жаль, нема в мене подвійного урончика. Поїдемо, заберемо аптечку. Ага, забрав. Так, мені, в принципі, норм, я можу і в дефі постояти. Якщо що. Так, і мене виносить молоточок. Так, рикошетика зносить наша рельса. Так, ага, там і зітка буде лікувати гармату. Нічого собі, гром ще з підривником грає. Так, не знаю, що це у нас тут за пристрій на молот. Так, ага, і мене виносить рельса. Так, а де наш прапор? Ага, вивозять тут.
Чікс. Нормально. Повертає моя команда. Це дуже добре. Так, залагала гра чи що? Чи не знаю, чи то той залагав хопір. Так, сподіваюсь, що є аптечка. О, чудово, є аптечка. Так, рільса по мені залітає. Так. Чікс, нормас, є доставочка. На останніх мілісекундах мене рільса вбиває. Так. Ледь відбився, там і рельса по мені залетіла, і гром, плюс рікошетик. Так, непогано сосулька залітає. Так, і мене виносить релька. Так, є доставочка від наших союзників. Так, падає на центрі ядерна енергія. Але я до неї не встигну. Так, є четверта доставочка. Непогано.
Так, поїдемо аптечку заберемо. Так, не пощастило, зразу тут вікінг з'являється, плюс мінки поставив. Так, ставлю я тут міну. Так, і мене зносить рельса. Так, ну що таке, дай розвернуться. Застряг я тут трошки з вікінгом. Він то може думає, що це я винуватий, але хто його знає, хто тут винуватий. Так, виграємо цю каточку. Так. І зараз підемо відкривати наші контейнери за виконані завдання. Так, відкриваємо. Так, ну тут нічого путнього не випало. Так, ну таке. Кристал і нарка. І один епічний. Так. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.